Тож, якщо ви вже, скажімо так, терті калачі, в рекламуванні чого завгодно, ми підготували для вас гру «Продай мені, якщо зможеш». Задача хлопців дуже проста, їм потрібно буде прорекламувати предмет, але є один нюанс, вони його не будуть бачити. Ви мене знаєте, хлопці, дуже добре, я бездушна скотина, бездушна людина, я вам в цьому ніяк не допоможу, а Лена може щось і підкаже.
Правда, це правда.
Тож, давайте поїхали, наш перший товар вже готовий, швиденько, в темпі, як ви...
Як на весіллі, от як ви це робите?
Да.
Давай.
Колего, в тебе таке є, скажи перший.
Так. Цей предмет я ношу кожен день. Він, знаєте, от перший раз я вдів на весілля.
Куди ти вдів його?
Ну, на весілля? А, куди саме?
Ні, на...
Заправив штани, я бачив це. Це було.
Так.
Люди, ви не думайте, це в нас такі традиції. В Кам'янці-Подільському кожен наречений це все в штанах повинен носити.
Ну, до речі, це мій весільний батько, це він мені подарував цей подарунок, я тобі дуже вдячний.
Так. Коли я це вибирав, знаєте, тільки для своєї дорогої людини ти вибираєш саме дороге і саме цінне. Але зараз ця людина сама щаслива. Йому, якщо то з ним поруч, то, Артем, яка в тебе усмішка?
Та ти, я зараз в ньому.
Воно є!
Та ж, ну, Володимир, я завжди ношу.
І як тобі?
Мені хорошо.
Люди, ну подивіться.
І нам всім хорошо, хлопці.
Подивіться, що там, від чого.
Подивіться, будь ласка.
Весільний батько подарував, молодець. Кожен наречений має це собі в штани пхає, да, ви казали.
Віддай, віддай.
Друзі, давайте пооплесками. Поїхали, продаємо наступний лот, хлопці, поїхали.
Володимире, розпочинайте.
Я скажу, дивлюся на вас і не вистачає.
Кому саме, Володимир?
Не вистачає оцій красуні, вам цього не вистачає. Якби вас от раза три було, вас два, от цієї пані, яка на рочок старша, в неї то є.
Ну.
Ось то є. Видно зразу, жінка щаслива.
Дівчата, якщо будете це мати, пообіцяйте, що ви поділитеся зі всіма цим.
Да, да.
Володимир, який слоган у цієї речі?
Слоган «Тримай міцно».
Бо воно тобі треба.
Хлопці!
Я думаю, вам зараз буде, ну, доречно вибачитись перед цими дівчатами. Подивіться, будь ласка, подивіться, подивіться.
Дівчата.
Пробачте, я отак поїду додому, пробачте.
Оплески давайте хлопцям, все норм. Давайте останній предмет і все.
Так, хлопці, зараз не стримуйте себе.
Да. Друзі,
Можна лірику, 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 фон, ліричний фон.
легенький фон. Легенький красивий фон.
Колись.
В тебе досі антиперспірант залишає сліди.
Там пише 24 години, а його вистачає лише на 6. Візьми це під мишку.
І збережи назавжди.
Збережи цей запах, цю красу.
Отак правильніше.
Коли ви ж це побачили, я ж побачив сльози на ваших очах. Сльози того, що ось воно, дійсно, те, що потрібно в житті. Ось те, що не вистачає, це милота, це краса. Це і є життя, Артем, так?
Володимир, знаєш,
Нагнітати ми не вміємо.
я от хочу повернутися в дитинство і погратися цим. Воно мені нагадує, от оце з покоління в покоління оцей предмет.
Я пам'ятаю, як я прийшов до тебе в ту пісочницю, я тобі почав заздрити. Скажи, для чого це людям зараз? От в ці часи інтернету, свайпів, лайків, в ці такі важкі часи. Артем.
Чесно, Володимире, воно вам не треба.
Так. Ви, молодь, вже не понімаєте.
Та не нагнітай!
А ну веселенько нам, веселенько.
Триць, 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 триць.
Люди, люди, дивіться. Якщо вам щось пропіхують, беріть.
Просто забирайте з руками і ногами.
Що там, підкажіть?
Підкажіть! Ага!
Все, все, побачу, побачу.
Ага! Ага!
Побачив, нога.
Вова,
Подивіться, що було в пісочниці у Артема.
Та воно вам не треба. Ой, хороше.
ви красуня не
Дивися, Лена.
Ой, блін. О, слухай.
Тарас, Леся і ти тебе тако.
Тарас. Ой, Боже.
І отак я поїду.
І ти між двома красунями.
Слухайте, Юра.
Да.
Українська готіка.
Так.
Слухай, непогана компанія.
Да.
Да, клас.
Юрка, йди сюди. Давай ще тебе примітимо. Давай.
Ми з Артемом тут пока.